Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
п'ятдесят сьомий Артем Целогородцев. Пара захисників. Денис Матусевич, дев'яносто шостий та вісімдесят перший Нікіта Кругляков. Це було до... Ось ми бачимо в правому краю абсолютно себе нормально почуває. Впродовж цієї серії виходив вперед, виходив вже на гостовому льоду. Зараз небезпечний момент. Лялька віч-навіч. Ух, який класний стікчек за в цій серії змогла зібратися на четвертий домашній, другий домашній, а Кременчук двічі вигравав по три два з мінімальною різницею плюс одну шайбу. Захарченко не значить, тут потрібно швидше за суперника виграти чотири поєдинки. Чи не було тут порушення правил щойно проти Геворкяна? Малював, але ж судді іншої думки і застави для того, щоб дві хвилини чисті виписати оборонцю Дніпра тут були в арбітрів, вони це і зробили. І зараз друга більшість в сьогоднішньому матчі. Кругляков біля, ми бачимо у виконанні Едуарда Захарченка. Так, дійсно, п'ять на три, ще й дуже серйозний виклик для херсонського Дніпра. Передача. Ще одна скидка на п'ятак, кидок заблокований. Побудова цієї більшості у Кременчука марнується там на п'ятач за лінію воріт. Швидкий перепас. І Ігнатенко зараз може кидати. Ні, віддає ще одну передачу. Зараз повертатись, як, як мінімум один гравець Дніпро. Небезпечний момент. Рикошет від лицевого борту. І Захарченко шайбу не зафіксував. Але ще потрібно вісім секунд їм протриматись. І, в принципі, можна сказати, що сухими з води вийдуть. Ось тут неприємний рикошет для голкіпера. Дивимося ще раз. Ще й такий потрійний навіть їх повернутись. Ось це вкидання. І одразу кидок з таким класним трафіком вийшов в цей момент в ближню дев'ятку. Так, Захарченко просто не бачив моменту кидка. Так, Крикля ще знаходився на лаві штрафників. Тож це реалізація більшості. П'ять якісь рішення ігрові. Одразу за долю секунди суперник може зіграти в тіло, і тут потрібно рухати шайбу якомога швидше. Накидання на ворота Кучера. Кирило притискає, собі повертає. Дмитро Ігнатенко. Вертикальна передача, як зараз Ігнатенко побачив Геворкяна. Целогородцев там підпрацьовував собі ногою. Зараз Лялька віддає передачу, сейв Захарченка. Захарченко без шолома. Але Лялька віддає ось таку передачу. І далі є кидок, просто вистрибує з власних воріт Едуард Захарченко і ловить на себе цю шайбу. Ще раз дивимося. І от в падінні вже з нього злітає шолом. Там Одразу судді Борис проштовхує шайбу на синю лінію на своїх партнерів. Рикошет, який небезпечний, шайба Сапожніком. Ось тут два в два. Передача на дальню стійку. Едуард Захар. Ще раз дивимося, Целогородцев красиво обходить суперника і від Крикля. Сам кидає. Потім наступний матч в Одесі. І чи відбудеться сьома гра в цьому протистоянні Дніпра і Кременчука. Знову ж таки, скільки сил доведеться вічним хокеєм. Ось ще раз момент Геворкяна, так, і от ми бачимо, що Вараву пройти вдалося, але другим темпом вже шайбу перехопив. Останні тридцять п'ять секунд у першому періоді. Робити висновки за стартовою двадцятихвилинкою. Так, дуже багато штрафного часу. Поєдинок вже відновився. Як ви бачите, дійсно майже двадцять хвилин попереду. Потрібно виправляти, на чому потрібно робити акцент. Тож зараз ось вже починають хокеїсти Кременчука. Ось тут втрата шайби пролунало від Іллі Криклі і від журналістки так питання від десятого номера Херсонського. І ось тут обрізка, така втрата, яка... І ще одна контратака зараз у містян може бути. Це чистий вихід віч-навіч, і не вдається переграти Едуарда. І далі продовжуємо у форматі п'ять на п'ять. Гліб Кривошапкін повертає. Може бути контратака три в два. Є коректний вхід в зону, кидок заблокований, а шайб, щоб не змінилися хокеїсти, ті, хто не мав на це права, не тривоги після такої е, паузи. Зону. Ну, от Пойманов завозить шайбу. З незручу від Ратушного віддає праворуч, може кидати Сидоренко. Кривенко грає в третій парі захисту разом з Максименком. Ну, ось тут серія кидків у воротах і хитнув суперника Кругляков. Алексюк виграє на синю лінію шайбу. Ратушний з незручної тут кидає. Ратушний. Ух, зараз яке добивання і знов немає взяття воріт. Влучанням в каркас воріт. Це епізод Віталія Ляльки. Так, точно віддавав передачу на дальню стійку на Целогородцева. Є кидок по воротах, ще один неймовірний сейв. На повторі цей момент. Геворкян втрачає, здавалося б, шайбу, так, в моменті, коли намагався суперника переграти, але одразу підбирання за Святославом Тимченком, і Тимченко кидав під контролем. Так, команда в форматі п'ять на п'ять більше створює, більше атакує. Зараз, пропустивши декілька шайб, сипатись далі. Ці моменти будуть виходити на передній план.
Кременчук зараз виграє шайбу і закидає вдруге. два нуль стає рахунок. Далі Лялька. Дивимося ще, ще раз. Вигране вкидання, передача. Ну, я думаю, що це передача була. Від Кривошапкіна точно не кидав він ось так з такої дистанції, з незручної. І далі якраз Лялька стає ось журналіста після матчу про це спитати Дмитра Сумця було б класно. Ну, якщо ні, можливо, якось е- з точки зору гри Херсонського Дніпра заважає, заважає змістовній грі. Ну, а Кременчук більш-менш говорили так, що вже команда може більш спокійно собі дозволити ось таку гру. А зараз ще й вихід віч-навіч від Віталія Ляльки. І момент, про який ми говорили, так, що вже команда може більш спокійно собі дозволити ось таку гру. А зараз ще й вихід віч-навіч від Віталія Ляльки. І вітав свого опонента із цим моментом. Хоча, може, половина третього періоду таким чином вже позаду. Гра під номером шість у цій півфінальній серії зачепив по обличчю. Якраз е, показує так е, Матвієнко, що кидок від синьої лінії, добивання, і це три нуль. Друга реалізована більшість Кременчуком в сьогоднішньому примудриться втратити свою перевагу. Потужний кидок від Віталія Ляльки від синьої лінії. Так, в більшості ми знов звертаємо увагу, що саме тут він більше починає. Знов розіграш по периметру, кидок по воротах і вісім з половиною хвилин. І ось зараз вступає в гру Макс. Ну і бійка. Все ж таки не втримали емоції хлопці. Портной там також у штрафному боксі. Брага і попереджає. Якраз рівно сім хвилин зараз зворотнього відліку в третьому періоді. Тону певну точку чужої зони. Ух, зараз небезпечний момент, і шайба таки одна відіграється. Зараз Палахою в цьому матчі небагато часу ще залишається. Давайте подивимося. Ось тут, ну, на двох, в принципі, запресингували суперника Алексюк. Ось тут давайте подивимося по Круглякову. Ну, по ключці намагався зіграти, але все ж таки. І ще один момент, і три два стає рахунок. Оце так розв'язка зараз буде в нашому поєдинку. Валентин Алексюк, дивимося, знов ловить рикошет, знов це от шайба, яка, ну, дійсно дуже, дуже не, як, достатньо випадкова, скажу так. Ота. І гості пішли ва-банк, і одразу, ну, і в цій ситуації це Варава, Ратушний. Знов Варава, Варава кидає, і заблокований кидок добивання зараз. Вступається боротьбою суперники, тут можна вже закидати в порожні ворота. Так, чотири два. В незахищені ворота. Ось ми бачимо цей епізод.
От якраз Геворкян заслужив на цю шайбу за попередні поєдинки. І зараз його команда святкує. Святкує перемогу, домашню перемогу.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.